Сталася така ситуація, що десь потрапила вода в машину, утворився конденсат і трішки, е, як то кажеться, негарний вигляд мала. Так що треба було все гарно зробити, щоб клієнт приїхав, оцінив взагалі машину. В принципі, вже,
Ну, цей кормодор, звісно, поміг жесть.
вже, вже кращий вигляд набагато має. Робимо це самі вручну з Максимом.
Це саме основне треба розуміти, що ну таке буває. Блін, ну це ж машина не салону.
Та-та. Людський фактор.
Сама по собі машина кльова, реально кльова.
Та-та. Пошкодження, типу, то саме, що, що і було.
Нічого їй не бракує.
Все розраховуємо. Фару, до речі, приїхала. Тут все ціленько, да, перепаркувати.
Перепакувати. Вона ціла, просто ну такий нюанс тим лобовим.
Та-та.
Чесно вам скажу, ну от кажу, от вже в тому відео, потім можна ще раз повторити, що лобове скло, чесно, сам я провтикав.
Та-та-та. Та-та.
Я не думав, що навскрізь пробити, бо тому що воно просто як скол.
Та-та, воно. Ну, типу, воно виглядало ніби вдарене просто.
А воно реально навскрізь тупо воно протікає. Воно ж таке глухке, розумієте? Воно вже від скла залишилась тільки назва.
Та, і тому треба. Треба трошки гарний вигляд привести.
Я думаю, що перевізник теж так само просто подумав, не звернув увагу.
Тому. Та-та-та.
І все. Ну нічого.
Доведемо до ладу і, в принципі, що, пізніше все одно ще хімчистку будемо робити.
І, і ще окрім того, що, ну, скажімо так, провтикали, ну то розплачуємося, ну а що робити?
Та-та.
Що сказати людині, що давайте самі сидіть чистіть чи що? Не будеш такого говорити, правильно? Тим більше була домовленість, а домовленість треба тримати.
Сто процентів.
Тому, друзяки, якщо ви замовляєте машину з Америки, не всі так будуть робити, але щоб ви розуміли, о, і приганяє машини, і ще чищу, да, все.
Не всі, не всі. Лопати. В тому, що, що їхали, в тому.
І весь день тут
Так що, друзі, замовляйте.